Вітаю! Ви дивитесь ток-шоу «Позиція» на телеканалі «Дитинець». Наш гість – мер Львова Андрій Садовий. Вітаю.
Дай Боже всім здоров'я.
Отже, чернігівці дивляться на Львів, на те, як він розвивався всі останні роки під вашим керівництвом, і дивуються, власне, як у вас вдалося. Давайте сьогодні поговоримо про а, ваші настанови на роботу, про те, як ви все це починали і, власне, плани на майбутнє, оскільки, ну, є ще куди рухатись, куди розвиватись, бо, ну, не можна стояти на місці. Давайте з самого початку, як прийшовши на посаду, що ви, з чого ви починали свою роботу?
Дякую за ваше запитання. Насправді, в нас ще дуже багато є роботи, тому що ми перед собою ставимо амбітні цілі. Але я завжди всім раджу, коли починаєш працювати, то важливо запросити до співпраці мудрих людей, талановитих мудрих людей, які є хорошими спеціалістами. І я запрошував людей з багатьох міст України. Багато киян приїхало, хтось з Луцька приїхав, наприклад, фінансист. З питань економіки я забрав фахівця з Франківська. До речі, по медицині забрав Володимира Зуба, який у вас був заступником голови обласної лікарні вашої. Я дуже задоволений його роботою у Львові. Сформувавши активну команду, дуже важливо знати, що і як робити. Ми розробили стратегію розвитку нашого міста, запросили хороших спеціалістів за кордону і разом працювали два роки. І, власне, цю стратегію ми сьогодні реалізовуємо в життя. Для мене важливим є гармонійний розвиток людини у Львові. Для мене важливо, щоб кожного дня створювалися нові робочі місця, щоб розвивалася комунальна інфраструктура. Для цього, безперечно, потрібні кошти. Ми є найбільшим партнером Європейського банку реконструкції та розвитку. І чим вигідна співпраця з цим банком, що крім коштів, ми ще отримуємо гранти. От, наприклад, по теплопостачанню двадцять мільйонів євро ми отримали як інвестицію, а ще плюс десять мільйонів євро ми отримали грант, який не треба нікому віддавати, це живі гроші. Наприклад, зараз ми будуємо на спальний район Сихів, це сто п'ятдесят тисяч мешканців, нову трамвайну колію. Це також кошти Європейського банку шість мільйонів, плюс п'ять мільйонів – це грант, який також не треба віддавати. Це активна промоція Львова, щоб ми були відомі в Україні, в світі. Це велике залучення гостей. В минулому році до Львова приїхав один мільйон сімсот тисяч гостей. Це люди, які приїжджають з грошима.
Це розвиток бізнесу, це більше десяти тисяч нових робочих місць. Знаєте, не можна в місті зробити щось назавжди. Це справа, яку треба робити кожного дня, і заслуги, які були вчора, вже нікого не цікавлять. Треба дивитися, що завтра зробити, що післязавтра зробити. І люди, які працюють, також повинні розуміти, що якщо завтра я знайду кращу людину на ту чи іншу посаду, я її запропоную. Тому що мене цікавить розвиток міста. Я хочу, щоб Львів був в топі, щоб там Львів був містом, так само, як гордяться Мюнхеном, Віднем, Барселоною. Це для мене важливо є, щоб людина себе комфортно почувала, щоб була хороша освіта, щоб була забезпечена нормальна старість для людей. Тобто, знаєте, в місті важливо все. Тому все є головне і все є пріоритетне.
Але все-таки команду, ви кажете, приїхали з різних міст України, ви ж їх якимось чином шукали?
Безперечно.
То це ваші знайомі, чи це порадили вам, чи ви просто дивилися на...
Я старався брати кращих. Я знаю просту істину, що завжди є люди, які краще від мене розбираються в тому чи іншому напрямку. Тому дуже важливо таких людей знайти, запросити до роботи, дати якісну мотивацію і добре їх скоординувати. І не заважати. Люди самі все зроблять. Якщо керівник знає, що він все знає і він найкращий, це біда, це катастрофа. Я знаю одне, що є люди, які краще від мене можуть робити.
То кумівства нема, ви не брали знайомих, ви брали тільки по професійним якостям.
У мене є проблеми в родині. Я трошки так посварений, тому що, ну, категорично родина знає, що по блату це неможливо, тому що тоді ти маєш зв'язані руки. Як ти можеш керувати людиною, яка там є родичем твоїм? Неможливо. Родина вдома, друзі поза роботою, а на роботі мають бути чіткі виробничі відносини, відповідальність і спуску нема ні для кого.
Я думаю, зараз вже, коли Львів розвинувся до певної такої стадії, все одно а, ви уявляєте собі якийсь ідеал для Львова, і швидше за все, що той ідеал є, власне, і ідеальним містом для вас, мабуть. І яке воно?
Знаєте, коли я почав працювати у Львові, в мене була чітка мета – збудувати місто, в якому хочеться жити. Я з часом зрозумів, що це важко буде зреалізувати, якщо ми з вами не збудуємо країни, в якій хочеться жити. З четвертого року я був засновником громадського об'єднання «Самопоміч». І, власне, активна робота з громадськими середовищами, з науковими середовищами, з підприємництвом, вона дає успіх для міста.
Ідеологія самопомочі дуже проста. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. І, власне, якщо активно рухатися в цьому керунку, завжди буде успіх. Тому мені важливо, щоб успіх був в Києві, щоб успіх був в вашому місті, щоб в наших містах були успішні люди. Для цього дуже важливо, щоб на наступних виборах, наприклад, в міську раду, ви спромоглися обрати найкращих, найталановитіших, моральних, чесних людей. Щоб це не було десь там закрито, максимально публічно, тому що це ваша влада, ви довіряєте їй своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Я готовий долучатися, я готовий бути разом з вами, своїм досвідом, своїми знаннями. Тому що чекати з моря погоди, що хтось це зробить, діла не буде. Знаєте, ми з часів ще Радянського Союзу всі чекаємо, що от хтось прийде, організує, ми обираємо, маємо великі сподівання. Так не буває. Не треба зачаровуватися. Треба мати жорсткі вимоги. Якщо ми і обрали когось, треба завтрашнього дня вміти питати. Чітко питати, щоб не дати людині можливості схибити. Так робить успішний світ. Тому що це відповідальність. Якщо людина отримує владу, це є великі можливості. Але це велика відповідальність перед людьми і перед Богом. І спитають в сто разів більше.
У Львові, коли ви прийшли зі своєю командою, ви зробили відкриту міську раду і, власне, роботу чиновників. Дуже легко потрапити і до мера на прийом, і до всіх. Взагалі уявлення більшості міст, ну, це було і на прикладі київської адміністрації, коли все закрито. Як вам взагалі вдалося змінити чиновників, чи ви просто знайшли нових?
Ви знаєте, я ніколи в житті до роботи в місті чиновником не був. І я, можливо, робив речі не так, як привикли чиновники. Я робив з точки зору здорового глузду. Якщо людина має якусь проблему, і вона приходить в місто, ну треба її вислухати. Якщо ти їй не допоможеш, ну вона піде до твоїх опонентів. Навіщо це? Якщо ти прийшов в місто, ти маєш служити, ти маєш бути корисним. Ми дуже багато на роботу взяли молодих людей, але не просто з вулиці. За останніх вісім років більше шести тисяч студентів пройшли стажування в міській раді. І ми кращих почали брати до праці. І через три, чотири, п'ять років вони сьогодні керівники секторів, керівники відділів, управлінь, департаментів. Це є хлопці-дівчата, які мають по двадцять п'ять, по двадцять шість років. І вони дуже успішні, вони дуже швидко вчаться. І це є великий міф, що це, знаєте, не фахівці, треба, щоб були такі дуже досвідчені. Так, безперечно, треба мати завжди на роботі досвідчених фахівців, але має бути заміна.
Молоді люди, вони мають шалену енергію. У мене навіть були проблеми на початках, тому що вони вдома повинні були пояснювати своїм батькам, що вони приходять на восьму годину ранку і вони на роботі до одинадцятої вечора. Я мав розмову з батьками тих дітей, я їм пояснював, що це правда, тому що вони не вірили, що як це так, дитина, яка раніше там десь ходила на дискотеки, зараз активно ходить і вона живе тим життям. Тому що діти побачили, що вони можуть бути дотичні до великої справи. І сьогодні це, насправді, це той двигун, який рухає наше місто вперед.
І відповідно, що молоді люди, вони ще не вміють брати хабарів. Я думаю, що це один.
Без, безперечно, вони, знаєте, вони мають велику віру. І головне їм в цьому допомогти. Ну і плюс, в нас у Львові сто п'ятдесят тисяч студентів. Це достатньо молоде місто. Тому це місто молодих людей. І треба давати їм можливість, щоб вони керували тим містом. Знаєте, я ж не буду вічно міським головою працювати. Треба готувати собі заміну, щоб приходили люди, які будуть ще краще це робити, з більшим досвідом, враховуючи всю практику цілого світу.
У Льв-, власне, питання, яке хвилює наших глядачів, особливо молодих, це інфраструктура в місті, особливо велодоріжки, ваш проект, велопарковки. Місто наближається до молоді. І як вам, власне, вдається винаходити кошти на такі е, затратні доволі проекти? Е, всі були у Львові, вузькі вулички, знайти ще й місце для велодоріжки. Як з цим вирішується?
На сьогодні ми маємо десь порядка до сорока кілометрів окремих велодоріжок. Якщо брати наші плани, то двісті шістдесят вісім кілометрів ми хочемо мати на двадцятий рік. Це при цьому, що взагалі інфраструктура доріг – це в нас п'ятсот сімдесят кілометрів. І це фактично половина доріг буде мати окрему полосу для велоруху. Ну, в багатьох містах світу п'ятдесят відсотків людей їздить ровером. А це корисно для здоров'я, це вигідно, це екологія, це дуже хороший настрій, тим більше для молодих людей, тому є чітка прагматична ціль. Або буде більше машин, або буде більше роверів, більше велосипедистів. Тому треба в це інвестувати кошти, і міські. Тобто, коли ми робимо реконструкцію тої чи іншої дороги, ми зразу закладаємо будівництво велодоріжки. Плюс ми отримуємо хороші гранти. Наприклад, німці нам допомагають, тому що ну, вони допомагають тим, хто рухається, вони бачать, що люди мають бажання це робити. Хоча років п'ять назад для нас це була проблема з проблем. Я знайшов хорошого фахівця, пана Олега Шміта, запросив його до співпраці, зробив його своїм радником. Власне, отак, крок за кроком ми сьогодні вийшли вже на цей великий план роботи, який ми будемо спільно робити.
І, мабуть, до проблем сучасних вже всієї України, антитерористична операція, багато біженців, переселенців. А до нас, можливо, їм трохи страшніше їхати, бо тут кордон з Росією. А багато людей поїхали на Західну Україну, в тому числі до Львова. Як справляєтеся з цими проблемами, потребами, а, власне, всіма викликами, які впали на нашу голову, ну, зовсім неочікувано?
Більше десяти тисяч наших громадян України приїхали в Львівську область.
Це є життя. Ніхто з нас не знає, що нас завтра з вами чекає. Тому якщо є можливість допомогти, треба допомагати. Ми відкриті. Ми, хто дав можливість жити в квартирі, хто кімнату віддав, багато хто живуть в області, на туристичних базах. Дай Бог, щоб ця війна поскоріше завершилася, щоб люди могли вернутися в свої домівки, наводити лад. Це дуже велике горе. Не дай Боже нікому пережити ситуацію, коли знищили твою хату. І я би тут всім рекомендував бути дуже і дуже, знаєте, милосердними. Тому що дехто нарікає, ось вони там. Знаєте, якщо ми поможемо, колись і нам з вами допоможуть.
І до проблем військових в зоні АТО із Львова, із Львівської області, там теж дуже багато солдатів. Як місто допомагає, як, можливо, допомагаєте налагоджувати і волонтерам свою роботу, ну, координуєте якимось чином, втручаєтесь в ці справи?
Знаєте, волонтери – це як мурахи. І задача влади – створити можливість для того, щоб, власне, була активна фаза, підтримати людей всім, чим можливо. Я не знаю, скільки тисяч бронежилетів пройшло через Львів, але це дуже велика кількість касок. Кожного дня йдуть вантажі на схід з продуктами, з речами навіть особистої гігієни. Як у місто ми прийняли декілька програм на загальну суму більше десяти мільйонів гривень. Це, по-перше, звільнення сімей учасників АТО від комунальних платежів. Це допомога в медичному забезпеченні, лікуванні, оздоровленні. Також ми виділяємо кошти на купівлю спецзасобів для служб безпеки, для міліції, для прикордонників. Нема сьогодні більшої задачі, чим допомога нашим хлопцям, тому що вони кожного дня ризикують своїм життям. Ми також ховаємо наших хлопців. Це дуже великий біль, тому що коли молоді хлопці двадцять, двадцять два, двадцять три роки лишаються, дружини, маленькі діти, не дай Боже. Тому поза всіма проблемами, які є сьогодні в містах, робота на нашу перемогу – це є пріоритет. Так, десь там влада щось не то зробила, десь там армія. Не звертаємо на це увагу. Стиснули зуби, допомагаємо, чим скоріше була перемога. Розбір польотів потім будемо робити.
То, а ті люди, можливо, я думаю, що в будь-якому випадку були і матері солдатів, які приходили, які скаржаться, які а, не хочуть, аби їхні діти, можливо, їхали, тому що, ну, на жаль, і такі факти є. Як от з ними говорити в такій ситуації?
Треба спілкуватися, треба пояснювати. Нас дуже багато йдуть добровольцями, хоча є і випадки, коли люди втікають. Призивають і чоловіків, призивають, до речі, і жінок, медичних працівників. От суддей у нас признали, призвали, які працюють зараз на сході в прокуратурах. Знаєте, ну, є війна.
І якщо ми не хочемо, щоб вона була в нас тут в хаті, треба її боронити на наших кордонах. І ніхто не знає, чим це закінчиться, тому що це війна нового типу, це є державний тероризм. І можна очікувати і диверсійну роботу, і терористичні акти. Тому має бути активна праця спеціальних служб. У мене велике прохання до всіх мешканців, якщо ви бачите підозрілих людей, якщо в вашому будинку поселилися люди, які, ну, насправді до них є певні перестороги, інформуйте спеціальні служби, інформуйте міліцію. Якщо ви бачите предмети якісь невідомі, також інформуйте. Знаєте, профілактика робить дуже велику справу. Це наша з вами відповідальність, це наші з вами міста, це наша країна, тому не можна бути байдужим і стояти осторонь. Треба бути постійно на чеку.
Як от бути зі стереотипами, що люди, які приїжджають з Донецької, Луганської області, вони, ну, можливо, там в певний час підтримували цих сепаратистів, і це відштовхує трохи людей, аби помагали. І я розумію, що з ними треба говорити, але говорити як і як боротися з цією проблемою?
Ну, перш за все, їм треба розказувати правду і показувати реальний стан справ. Дуже багато людей на Сході були просто зманіпульовані. Їм вішали лапшу політики, і сьогодні люди мають прозріння. Дуже велика біда, дуже велика руйнація на Сході. І що саме страшне, що ці бойовики нищать інфраструктуру. Потім на її відновлення треба буде дуже багато коштів витрачати. Першим було слово. Тому треба людям говорити правдиву інформацію. Треба унеможливлювати маніпуляцію, яка йшла через телебачення, в тому числі російське. Це просто, знаєте, Геббельс відпочиває, що там розказують. Просто страшно бачити, як, як там все це перекручено, перемучено. Тому правда, правда робить людей сильними. Але треба відкрито це говорити. І треба просто мати велике бажання допомогти. Людина це відчує, і люди міняються. Насправді дуже багато людей сьогодні на Сході кардинально поміняли своє бачення.
Я знаю, що до початку цих подій на Сході був такий обмін, коли студенти зі Львова разом з вами літали до Донецька, з Донецька до Львова і показували, як розвивається місто. Зараз, можливо, переселенцям ведеться якась робота розказати, що от у Львові робиться те-то в житлово-комунальному господарстві. Ми зробили там крок, тобто розказують, що не вся влада погана і не вся влада це, ну, хунта, як називає їх.
Ну, в нас робота максимально відкрита. Ви можете взнати про роботу того чи іншого підрозділу. Плюс, слава Богу, медіа показують нашу працю.
Немає одного якогось досконалого рецепту. Це просто треба кожного дня бути в формі. І кожного дня бути кращим, ніж ти був вчора. І просто спілкуватися, пояснювати, розказувати, тому що насправді люди хочуть вертатися до себе додому. Але є і такі, які, наприклад, купили помешкання у Львові. Вони хочуть лишатися у Львові. Вони створюють нові робочі місця. Будь ласка, ми відкриті, чому ні? Місто багате тими людьми, які приїжджають, мудрими людьми.
Мовне питання. Не більшість переселенців, які зараз зі Сходу, вони все-таки російськомовні. Є якесь таке...
Жодних. Я не бачу взагалі жодних проблем мови в Україні. Я не бачу жодних розбіжностей, коли мені говорять, о, там в Донецьку одні, там у Львові інші. Це повний абсурд. На сході сонце стає на годину скоріше. Все. Нема жодних розбіжностей. Є політики, які дурили, які маніпулювали, які сьогодні сидять в парламенті і хочуть унеможливити наступні чесні вибори, які мають бути швидко до парламенту, які мають бути за відкритими пропорційними списками, щоб люди приходили моральні, щоб ця вся нечисть, яка дурила людей, завжди пішла з того політичного олімпу.
Восени будуть перевибори до Верховної Ради, позачергові, власне, вибори. Чи плануєте ви балотуватися? І, власне, як до цього, можливо, поставляться львів'яни, бо вже відомо, коли вас хотіли призначити, то львів'яни були проти. От зараз ви плануєте балотуватися?
Значить, одна людина навряд чи щось може змінити. Для мене важливо, щоб в парламенті були нові люди. Партія «Самопоміч», лідером якої я є, буде для цього робити все можливе і неможливе. Є, переконаний, сто-двісті людей, які будуть цю роботу робити краще від мене. Але я завжди є разом. Для мене це важливо, щоб ми мали парламент, яким ми будемо гордитися. Я буду звертатися з великим проханням до мешканців людей. Я буду особисто рекомендувати, але рішення мають люди приймати. Я противник виборів по округах, тому що знову олігархи поскупляють округи, знову гречку людям пороздають, і люди просто від, знаєте, своєї необізнаності можуть зробити потім дуже велику біду для себе, для своїх дітей. Тому е, чітка просвітницька діяльність, активна позиція громадських діячів, активна позиція медіа, щоб потім не було соромно і щоб потім ми могли дивитися нашим дітям відкрито в очі, а не опускати очі.
Ви особисто приймете для себе рішення балотуватися до Верховної Ради чи лишитеся у Львові?
Е, для мене говорити сьогодні про плани – це некоректно. Знаєте, хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Сьогодні важливо, щоб вибори були, щоб вони були відкриті. От коли почнеться виборча кампанія, я чітко повідомлю свою позицію. І я буду звертатися до людей і просити їх підтримати моральних, відданих людей своїй справі. Щоб не оця, знаєте, нечисть, яка голосувала за диктаторські закони, знову проривалася, а щоб це були люди, якими ми гордилися.
Які зміни мають відбутися в законах, зокрема в законі про місцеве самоврядування, бо ми обираємо мера, делегуємо йому свої повноваження якісь, а виходить, що дуже часто в нього нема повноважень вирішувати ці питання. І ну, таких питань просто скрізь.
Угу.
Десь
Ну, по-перше, треба зменшити кількість депутатів в місцевих радах. Якщо в Лондоні є двадцять, а у вас скільки, п'ятдесят?
п'ятдесят.
Ну, мені здається, трошки забагато. Якщо говорити про повноваження, ну, треба вернути містам то, що навіть було у дві тисячі другому році. Тому що дуже багато корупційних схем держава вибудувала на тих повноваженнях, які забрала в міст. І саме головне, треба вернути містам кошти. Тому що сьогодні львина доля грошей забирається. Треба, щоб частина податку на прибуток лишалася в містах, щоб був нормальний бюджет розвитку, щоб держава не заважала, щоб вона не сприймала міста як конкурентів, а сприймала як партнерів. Що таке Україна? п'ятсот міст. Це є п'ятсот турбореактивних двигунів, які сьогодні працюють на холостому ходу. Якщо дати нормальний імпульс, ці п'ятсот двигунів, вони виведуть Україну на зовсім іншу нову орбіту розвитку. Я через місцеве самоврядування проходжу, я бачу цей великий потенціал, яка велика сила в ньому є. Але ще раз наголошую, дуже важливо, щоб ця сила була в людей, які будуть мати довіру своєї громади, щоб негідники тим не скористалися.
Ви сьогодні вперше до Чернігова приїхали. Ви проїхали містом. От людина, яка керує містом все-таки в себе, вона дивиться на місто трохи інакше. Якісь, можливо, проблеми помічає, помічає, де що не так, що може собі краще зробити. От як, який він Чернігів вашими очима?
Ну, дійсно, є певна професійна деформація, звертаєш увагу на такі речі, на які туристи чи місцеві мешканці уваги не сильно звертають. На моє переконання, треба навести більше порядку з малими архітектурними формами. Можливо, деякі забрати, а деякі мають мати достатньо кращий інтелігентний вигляд. Навести порядок з рекламою. Знаєте, і взагалі дбати, щоб в місті з'являлися нові будівлі чи нові споруди, які, можливо, колись будуть пам'ятками архітектури. Це має бути хороший дизайн, це має бути хороша архітектура. Я не знаю, чи ваші храми підсвічені вночі. Це дуже важливо, тому що я, я все це бачу вдень. Вам треба більше займатися промоцією вашого міста, тому що мало людей знають про вас. Ви маєте унікальний потенціал, а саме важливе, що ви маєте дуже багато класних людей. Знаєте, коли йдеш в гори і береш наплечник, якщо ти там щось неправильно поскладав, воно тебе буде, знаєте, так, ну, тиснути. Тобто ви маєте все самі, вам треба просто допомогти це поскладати. Я готовий разом бути з вами, я вас люблю, бажаю вам всім гараздів. Дякую.
І ми вам дякуємо за спілкування, за поради для нашого міста і за те, що ви поділилися принаймні малою крихтою свого досвіду, натхнення вам на майбутнє для того, аби ви вирішили всі ті питання, які не планували перед собою. Нагадаю, наш гість, мер Львова Андрій Садовий. На все добре.
Дякую.